Добрий день, друзі! Уряд ухвалив проект закону про держбюджет на 26 рік та передав його на розгляд Верховній Раді. Це означає, у наступному році ФОПів чекають вже більші ставки податків, більші розміри ЄСВ і нові ліміти доходів для груп єдиного податку. У проєкті держбюджету на 26 рік закладено нові базові показники. Мінімальна зарплата складає 8647 гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3328 гривень. І ось саме від цих величин залежать податкові платежі для підприємців-спрощенців. Тож із зростанням мінімалки автоматично зростають і суми єдиного податку, і мінімальний внесок ЄСВ. Для ФОП це означає більше навантаження вже з початку нового року. У 2026 році максимальні ставки єдиного податку для ФОП виглядають так. Перша група – до 332 гривень 80 копійок на місяць, що відповідає 10% від прожиткового мінімуму. Друга група – до 1729 гривень 40 копійок на місяць або 20% від мінімальної зарплати. Нагадаємо, для ФОП першої та другої груп реальна ставка залежить від рішення місцевої ради і може бути меншою за ці максимальні розміри. Для третьої групи ставка єдиного податку складає 5% від доходу для тих, хто не є платником ПДВ, та 3% від доходу для платників ПДВ. У 2026 році ставки військового збору для ФОП будуть такими. Для першої та другої та четвертої групи 10% від мінімальної зарплати, що становить 864 гривні 70 копійок на місяць, а для третьої групи 1% від доходу. Ці ставки застосовуються протягом усього року для всіх ФОП відповідно до їхньої групи єдиного податку. Мінімальний обов'язковий платіж з ЄСВ для ФОП становитиме за місяць 1902 гривні 34 копійки. Його рахують так. Поточна мінімальна зарплата помножена на ставку ЄСВ. Відповідно, за квартал треба заплатити ЄСВ мінімум 5707 гривень і 2 копійки, а за рік це вже буде 22 тисячі 828 гривень та 8 копійок. Максимальна база нарахування ЄСВ становить 20 мінімальних зарплат, тобто 172 тисячі 940 гривень. Категорії ФОП, які в 2026 році будуть звільнені від сплати ЄСВ, не зміняться в порівнянні з поточним 2025 роком. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок 2025» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо. Максимальний річний дохід для ФОП-єдинників у 2026 році ми показали на екрані. Для першої групи 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень або 167 мінімальних зарплат. Відповідно, ви бачите показники для другої групи і для третьої групи. Друзі, хочу звернути увагу на таке дуже поширене запитання. Якщо з 1 січня підвищується мінімальна зарплата і, відповідно, зростають ліміти доходу, то чи можна вже в поточному році трошечки перевищити старий ліміт, орієнтуючись на нові показники? Відповідь однозначна. Цього робити не можна. У кожному році діють свої ліміти, і перевищувати їх не можна, навіть на одну копійку. Нові вищі ліміти починають діяти тільки з нового року. Тому якщо ви перевищите ліміт у поточному році, доведеться або перейти у вищу групу єдиного податку, ну якщо це дозволено, або ж взагалі перейти на загальну систему оподаткування. А на цьому у нас все. Якщо наше відео було корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок. Діліться з тими, хто вже веде ФОП. Попереджений, отже, озброєний. Бережіть себе і до нових зустрічей!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.